Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб зробити невеличкий огляд на нове оновлення, в якому є новий Battle Pass, такий, який був перед Новим роком. І я вже встиг дійти до 22-го тіру. Я ще поки нічого не забирав абсолютно, тому що я вирішив це все залишити на відосик. Хочеться забрати ще оцього чувака, який реально прикольний. Потім разом з цим місії є, які можна теж повиконувати. І повибивати якихось чуваків із кролячих кейсів. <laughs> Оце було б максимально круто. Так, одним словом, що хочеться ще зробити. Скоріш за все, просто позабирати подарунки. Але перед цим всім хочу вам розказати, що у мене з'явився ось такий от перець. <laughs> Новий годлі, який випадає з яким там відсотком? А ну, нагадайте мені, 0,2%, прикинь. І він у мене вже є. Правда, він не мій, я його повернув, все чітко. Бо вчора трішки я фармив, і сьогодні мені його ось додали чисто на обзорчик. Ну і поки я щас буду забирати всі ці от подаруночки, я би хотів вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайку, бо це реально дуже-дуже важливо. Кстати, подарунки щось не сильно хочуть забиратись. Разом з цим повідкриваємо сьогодні кейси. Так, Egg Boost, це що таке? Що воно робить? X2 Egg. А, більше яєць фармиться. Оце класна штука. Я обов'язково ще нафармлю дуже багато яєць, але поки що ми повитрачаємо всі ті, що в мене <laughs> хе-хе, назбирались. Ну і разом з тим у мене тут 40 тисяч коїнів є, які теж, кстати, було б непогано витратити. Ну, а то на що ж мені так багато коїнів, правильно? Мені треба нові юніти для того, щоб можна було знову ж таки трейдитись, продавати їх і йти до своєї цілі в ультимейт. Трошечки, трошечки, якщо чесно, змінилися плани, тому що, ну, як я думав, ультимейт, він 100 тисяч коштує. Зараз за 100 тисяч його вже не знайти. Він трошки дорожчий, він 130 коштує, а, блін, у мене є певні проблеми. Нема в мене ультимейта просто. І 130 тисяч у мене теж нема, і дуже багато проблем. Кстати, rare ось цей випав, і я пропоную зробити цілу команду. Тільки команду ми зробимо відразу після того, як я повідкриваю кейси на мої оці 3600, 3600 <laughs> яєчок. Так, де ці кейси? Я можу 10 штук купити, бемц. І разом з тим можу купити ще отаких от два. Бемц і бемц. Все, всі яйця я витратив. Разом з тим я би пішов щас на почтовий офіс, тому що хочеться подивитись, що ви мені подарили. Ось ці мої вже яйця є. Хе-хе, мої кейси нові. Опа, зустрічає нас відразу Титан Дрільмен, подаруночок. Ну, кейсик. Ще один чел, 100 гемів, ще 30 гемів. Токсік, ще один кейс. Саф, ось цей прикольний. Cooldown Boost, Large TV, Titan Cinema Man, колись він мені випав, блін, він був тоді найпотужніший в ігрі. Ще один Toxic, Dual Bat, 40 гемів. Ще один Саф, Upgradable Titan, ще такий Саф і геми. Lucky Speakerman і геми, це круто. Опа, кейсик і 150 гемів, це реально круто.
Ще 300 гемів, TV Woman, Hunter і 56 гемів, це потужно. Презент, катана, ще ось такий чел з пилкою, ще 11 гемів, ще 30, 130 гемів і ще один Титан Cinema Man. Потім ще вчений, який теж коштує грошей. 2000 гемів! Вау! Надо добавить. Хе-хе-хе. Плюс в друзі. Так, передай привіт Артему. Артем, привіт! Дякую за купідончика і 50 гемчиків. Ще 50 гемів і механічний камерамен. Спікер хелікоптер і 5 гемів. Презент і 7 гемів. 42 гема, 10 гемів, 40 гемів і подарок. 324 гема і Large Firework камерамен. Обалдеть, можна в банду? Та звісно можна. Бенц, приймаємо його в друзі, він якраз зараз в грі якійсь знаходиться, і я думаю, що він зрадіє. Так, епічний, кстати, чел, 7 гемів. Ще один епічний новий чел і 100 гемів. Обалдеть, Хіллер TV Man і 200 гемів. І, походу, він теж хоче в друзі, ну, я не проти. Ось, походу, цей Тіма, бо він кидав мені заявку, то ми її приймаємо обов'язково. І у нас, блін, ще купа подарків. Ще один Red Laser, ще Red Laser. Upgradable Titan Speakerman сігнутий. Вау, ще 200 гемів і подарочок пише. Дякую, ще медік, ще ці два кента нових. Ще новий кемп, ще новий кент і ще 500 гемів. Обалдеть. Так, скільки в мене зараз? 90 тисяч 729 гемів. Надо все позабирати, всі подарунки і подивитись, скільки гемів у мене стане. Нібито в друзі подобавляв усіх. І в мене стало 95 тисяч 500 гемів. Обалдеть. Так, разом з цим пішов би я і подивився, що в нас тут випадає. Shotgun. Блін, ну shotgun, звісно, не самий класний, але я все-таки був би не проти вибити годліка. Тому, скоріш за все, що ми робимо? Ми заходимо в shop, активовуємо нам Lucky Boost, у мене їх 31. Let's go. Я не проти, заходимо сюди. Нажимаємо auto sell ось цих всіх чуваків. Вони мені не треба. От, і я готовий крутити. Я готовий крутити до того моменту, поки не випаде щось потужне, або поки я не потрачу всі свої гроші. Тому let's go. Так, нічого! Легендарочка перша, братва. Ну, єдина, бо все остальне продається. Знову нічого, прикинь. Блін, щось мені не сильно щастить. У мене ж X2 Lucky Boost, потім ще один Lucky Boost, а все одно нічого не падає. Диви, нічого, одні ункомонки. Давай ще 10. О, три епіка, непогано, але вони всі все одно продаються. Ще одна легендарочка. Що ще? Нічого. Блін, було б круто вибити Годліка. Ну або хоча б міфіка. Його хоч можна трошки продати. Ну, Годліка можна дорого продати. Та й Годлік мені не випадав ще, кстати, ні разу. Жодного разу він мені не випадав. Обалдеть, ти диви. Нічого не падає, легендарка одна чисто. Давай ще. Ще одна легендарка. І бейсиків. Дивись, скільки бейсиків. Так, епіки, ну епіки то ерунда. Я вже 10 тисяч всадив. 10 тисяч коїнів всадив так швидко. Я їх так швидко не фармлю, як просто трачу. Просто максимально все витрачаю, друзі. Я попрошу вас максимально поставте лайк. Так, він питає, чи я лайки ввімкнув. Звісно, ввімкнув, братуха. Я тут все повмикав, що тільки міг, і тільки легендарочка. Блін, ти диви. Вообще нічого, як мені так не щастить. У мене є ще кейси. У мене є ще кролячі кейси. Можливо, я там відіграюсь, бо якщо я кролика ось цього виб'ю, я його зможу продати за дуже дорого. Або лишіть собі, бо цього мені все одно треба буде віддати. Ех.
Не знаю, напевно, скоріш за все продам, тому що пізніше він стане чуть-чуть дешевший, бо їх трошки більше випаде. І я думаю, що, можливо, якось <laughs> я потім собі його колись куплю. Ну диви, нічого мені не падає, я вже 20 тисяч коїнів потратив. Я потратив уже 20 тисяч коїнів. От легендарки тільки одні і все. Жодного міфіка. Жодного. Ще одна легендарка, непогано. І нічого, просто і нічого. Я вже весь спотів, мені ні чорта не падає, ще одна легендарка, окей. Все. Ну ця легендарка 9 коїнів коштує, можна мені щось серйозніше, будь ласка. Ти диви, нічого вообще. Легендарка ще одна. Та ну! Я вообще планував годліка вибити. Як так? Ти диви. Ні чорта. Просто нічого, диви. Вообще нічого не падає. Обалдеть. Міфік випав! Хух, хоча б так. <laughs> Хоча б так. Легендарочка ще одна. Блін, а може годлік? Чи то я, може, зажрався трошки? Ну, міфік це, звісно, хорошо, но годлік. Годлік було би круто. Ще одна легендарка. Окей. Може годлік? Ще одна легендарка. Блін, а може годлік? <laughs> Хе-хе. Диви, не падає, в мене 5 тисяч лишається просто. Просто лишається 5 тисяч. Прикинь, наскільки дорого мені коштує оцей ось обичний міфік, який мені єдиний випав. Ще одна легендарка. Ладно, ще одна легендарка. <laughs> А можна міфіка? Або годлі? Годлі хочу дуже сильно. Так, блін, диви. І не вистачає трошечки, трошечки не вистачає. Давай щось продамо. Щось одне єдине, sell units, наприклад, ось цих два. 20 коїнів. Блін. Що можна продати? Можна продати ще ось цього чела. За 10 коїнів. Все, 900 у мене є. Давай останній прокрут. І ні чорта. Вообще нічого. І ще 100 коїнів у мене є. Крутим. Епік. Ех. Ладно, у мене є 89 гемів. Я готовий продати медіка. Бемц. Епік знову. Та ну. <laughs> Ти просто прикинь. О, я готовий ще одного епіка продати. Просто. Тільки дайте мені rare. Поняв, все. Мовчу. Так, що ми тоді можемо ще зробити? Як мінімум, я можу повідкривати нові кейси. Правда, мені тут трейд кидають, не знаю чому. Дякую, братух, за подарунок. Ми їх обов'язково дуже швидесенько і гарнесенько продамо, я думаю. Ти свій вклад до ультимейта добавив. Це найголовніше. А далі я пропоную щас трейдики тако вимкнути, щоб мені не заважали, і я попробував повідкривати кейси. Я, звісно, не сильно везучий чел. Ось ці я точно відкривати не буду Святого Патріка, бо тут 0,1%. Я не вірю, що мені може щось випасти. Тому я готовий відкрити відразу 10 кролячих кейсів і щось хороше. Будь ласка. О, Large Bunny! Це хто? Large Bunny, це легендарка! Вау! Я не знаю, скільки вона коштує, чесно. <laughs> Я взагалі не знаю, скільки вони коштують. Але в мене більше 10 нема, скільки в мене? Мене 5, у мене 6, у мене 7 кейсів. 7 кейсів у мене лишилось. Давай, бемц. Що випадає? Ще один звичайний чел, хорошо. Я не проти, я не проти. Давай ще одну. Ми щас всі пооткриваємо кролячі кейси. І ще один випав. Кстати, цей з мечем якийсь. Да, цей з мечами. А, ну це він і є, да? Да, вони однакові всі. Блін, було би класно міфіка вибити, тому що з міфіка, ну, міфік коштує дуже дорого. Якщо я не помиляюсь, він коштує прям хорошо. А отой міфік, що за Battle Pass дають, о, той вообще, напевно, дуже жорстко коштує. Так, ну нам знову падає якесь лахміття, тому я, в принципі, готовий відразу ці три кейси тако бем-бем-бем і все пооткривати. Подивитись, що випаде. О, міфік! Вау!
<laughs> Епік і походу ще один епік. Да. Ну міфік випав, прикинь. Вау. Де він, де він, де він, той міфік? Ось до 12 500 демеджа. Я пропоную взяти ось цього годліка. І, в принципі, мені треба ж піти на ось цей івент новий. Разом з цим я пропоную когось узяти або цього, або цього. Але кого я ще можу взяти? Якщо я візьму чисто, чисто яйцеву команду, я, скоріш за все, не пройду. От, якщо я грінлазера приберу, отакого ось приберу, і буду дивитись, що я можу взяти таке з нової команди, з нової колекції. Якщо я візьму, наприклад, міфіка, да, подивитись, вообще, що він може. У мене не буде місця для юніта, який на початку всіх буде бити. Тому ми прибираємо з цього чувака і, скоріш за все, візьмемо цей 600, цей 300 коштує. А в мене вроді рейерний є. Так, епічний. А де рейерний? Чи я до нього не дійшов? Місії, кстати, місії повиконував. <laughs> Повідкривав купу кейсів, рейерного я забрав. Ось цього із мечами. Я його що, продав чи що? Коли ж я встиг? Обалдеть. Ладно, тоді ми просто беремо грін лазера і йдемо кайфувати. Погнали. Let's go, let's go. Мені надо на Egg Island. Бемц, стартуємо, let's go. Я ще не знаю, що той робозайць робить, я його не бачив. Я його тільки-тільки прийняв трейд і відразу побіг записувати. <laughs> Класна штука. Так, хорошо. Значить, я роблю наступним чином. У мене є міні-тактика, яку я знаю, як виконувати, як що робити. Я просто отако ставлю. Я міг, звісно, спочатку поставити ось цих чуваків <laughs> по-правильному, але ось ця штука, походу, дешевша, ніж Годлік, тому, в принципі, я думаю, буде непогано. Але вона по об'ємам дуже здорова. Отут ось Годлік стає, а вона ні. А вона ні. Ладно, поставимо чела, який буде давати нам бабету. Без цього тупо нікуди. Ну ще у мене є отакий міфік. Де, прикольно. Ладно, давай поставимо ще одного такого. Я, кстати, міг поставити одного грінлазера, а потім поставити ось цього чела. Бо в тебе демеджа 10 тисяч ДПС, у тебе 9 тисяч ДПС. Ну, ти, правда, дорожчий, звісно, но. Ну, що ж поробиш? Ладно, давай ставимо ще одного подарунка. Бо мені треба купа, купа бабла. От тебе прокачую, от тебе теж прокачую. Так, і тут вам уже, походу, буде тяжко, чи ні? Ні, поки що вам ще хорошо. Це супер. Тебе теж ще, значить, прокачую тоді. Так, нормально, поки що справляємося. По скільки у вас там хп? По 800. Ну, за 250 тебе можна прокачати, так уж і буде. Ладно, а тебе ми за 500 підкачаємо. Підкачаємо, тому що тут ось ці чувачки, вони можуть усипити, а щоб ви сильно там не усипляли, треба було прокачати лазера. Так, 1000 у мене вже є. Нехило. Потихесенько, помалесенько, нормально себе почуваємо, ще тебе можна на другий level апнути. І у мене є 900 коїнів. <laughs> Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Ладно, вкачую тебе. Вкачую, хай так уже буде. Якщо що, я тебе за 600 прокачаю обов'язково. Або, блін, або за 600 тебе вже краще поставити, скільки в тебе там демеджа 1500 буде, це буде непогано. Ладно, я тебе поставлю. Ти яйця кидаєш? Вау! <laughs> Хе-хе, прикольно. Так, восьма хвиля, тут треба було б уже ставити когось сильного, але в мене немає нікого, в мене немає нікого.
У мене тупо нікого нема, ладно, за 600 я прокачую, хоч бий, хоч трошки, бо в мене є багато проблем. У мене є дуже багато проблем, я не знаю, що з ними робити. Я не знаю, що з ними робити. Я не знаю, що з ними робити. Я тебе за 600 теж прокачаю, також хай буде. Тебе за 800 підкачаю. Дайте мені гроші, я хочу поставити зайця. Я хочу поставити клятого великого зайця, який буде всіх виносить. Но в мене нема грошей на нього. Я можу так і програти, кстати. Мені хватає на зайця. Я готовий його поставити. Диви! О-хо-хо-хо! Диви, він літає! Він б'є одного тільки. Він б'є одного, там було написано AOE damage. Може, він буде бити далі кількох, коли я його прокачаю. Цілком можливо. Тому поки що я прокачаю чуваків, які дають мені гроші. Без цього нікуди, тебе коштує прокачати 1200. Explosion радіус 0, він далі буде нормально бити, взривати когось. Поняв? Він, коротше, жорсткий тип, походу, далі буде. Ну, поки що ми дамажимо, поки що пробуємо. Тебе за 1000 теж підкачуємо швидесенько. У мене є 2500, ти 3500 коштуєш. Що робити, що робити? Тебе за півтори, можливо, ні? Ні, за півтори було б, звісно, хорошо, но не знаю. Ладно, давай поставимо діджея тако сюди. Ти получаєш 5%? Да, ти получаєш 5%, це хорошо. Зараз прокачаємо зайця нашого. Бемц! Заяць вкачаніший став. Трошки більше демеджа, трошки більший радіус, це хорошо. Тебе за 2000 теж обов'язково підкачуємо. Тебе, звісно, за 500 теж підкачаємо, щоб ти і цього задівав, щоб ви мали більший damage, більший радіус, щоб все-все-все з вами було гаразд. Оцього з яйцями теж хотілося б підкачати. Бо таким составом я ще не пробував грати, <laughs> тому якщо я зараз слизь бистренько, то це, звісно, буде обідно. Ну я сподіваюся, що я вже не програю. Хоча в оцих чуваків дуже багато хп. І хотілося б зайця ще підкачати, бо радіус, звісно, твій, ну, такий, не із самих приємних. Не із самих приємних, ні-ні-ні. А надо цих якось валити, значить, надо ще 6 тисяч на нього збирати по-любому. По-любому, по-любому. Бо тут уже жесть пішов, тут уже жесть пішов, не хватає демеджа абсолютно. Там казали, що ти будеш AOE бити, а ти не б'єш AOE, ти б'єш одного. Годлік би вже давно всіх розбивав, так? Апаємо тебе. Опа! Оце, походу, вже жирно він пішов бити, да? Да. Хорошо, хорошо ж як. Так, ладно, тебе за дві підкачуємо і тебе за півтори ми вкачаємо, щоб ти більше наносив демеджа, бистріше стріляв, більше заповільнював, бо ти мені дуже потрібний. І заєць повинен якось з усіма впоратись, а як він з усіма має впоратись, я не знаю. Тому треба поставити ще одного зайця. Щоб було хорошо, чуваки проходять. Чуваки проходять дуже бодро. Дуже бодро чуваки проходять. Надо цього зайця підкачати теж. Підкачую зайця. Підкачую зайця, підкачую чувака, який дає гроші. По-любому. І тебе, звісно, було б хорошо підкачати, ну ти набагато сильніший станеш, ну не знаю, чи дуже це потрібно мені зараз. Мені без зайця цього. Але 15 тисяч! Десь яке взяти, я ж не можу прокачувати подарків, тому що у мене тут із дефом великі проблеми. 6 тисяч ми тебе прокачуємо, щоб ти бив всіх теж. Хорошо. Оцього би підкачати, можливо, ти достанеш до ось цього чувака. Ну, радіус у них дуже-дуже якийсь неприємний, насправді. Їх не можна поряд ставити. От, ну наскільки близько темно. А, хоча, ну, доволі таки близько. Ну, хто зна, хто зна. Так, 15 тисяч надо. Ми поки що тебе за 3 підкачаємо. Я би й тебе за 3 підкачав, але я не знаю, що тут з цим босом. Ну, по ідеї, ми його повинні розбити. По ідеї, да, по ідеї ми його розносимо. Це я ще й на автоскіпі все шурую. Так, тебе би за півтори теж, хоча не знаю. 6 тисяч.
Що робити, що робити, що робити? Так, ладно, надо збирати гроші, щоб цього підкачати. 15 тисяч, це мені ще 4, все на все, і ти будеш дуже сильний, ти будеш набагато швидше бити, більше дамажити, більший радіус. Коротше, все буде хорошо. Диви, він і ось цією штукою б'є, і лазерами б'є, і літає якось не пойми як. Коротше, не знаю, ну за. Я те прокачу. Що це за радіус, манюній? Це що? Це що таке було? Ви на приколі? Це що? Це що за штука? Чи вона така манюня? Чи вона така масенька? Як з нею грати? <laughs> Обалдеть! Я просто в шоці. Так, пожди, надо подарків качати, бо надо більше бабла. Все, питань нема. Я вкачую повністю подарків, тому що надо прокачуватись. Надо прокачуватись. Я би й тебе за 1200 тако прокачав. Ого, ти з базуками! А радіус який став шалений. Оце хорошо. А далі ще explosive радіус появиться за 1800. Я би ще і вкачав, але хочу подарка підкачати. Бемц, подарка підкачав і тебе обов'язково щас теж підкачую. Бем, щоб ти так накидував їм теж сочно і солідно. Бо далі в тебе так непогано демеджа буде. Ну, звісно, не супер багато, ну все одно нормально. Правда, спати ліг, нема камери в мене. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Блін, якось повільно все дамажиться. А ці чуваки теж сильні. Ладно, ще тебе би за 15 прокачати, але і тебе хочеться за 25 якось. Що робить? Блін, ну за 25 він дуже сильний стане. Ну і цей за 15 стане, ну теж сильний. <laughs> Але цей під бонусом діджея, блін, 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 блін. 25 тисяч це дуже багато якось, ні? Я не знаю, всі сплять тупо, всі тупо сплять. Всі просто-напросто сплять. Ой, що робити? Що робити? Ну, кстати, коли ви в зоні ось дії, то ви такі доволі потужні. Доволі потужно дамажать. Може, коли я прокачаю за 25, то ця зона більше стане, да? Вона не стала більша! Ой, це капець. Ладно, я отут те поставлю. А, не хватає грошей, чи що? Оба, все, поставив. Хай там пробує щось дамажити, я не знаю, хоч щось хай робить, хай хоч щось робить. Ну, у нього там дуже маленький damage, я не знаю, чи він щось там зробить, ну ладно, я за 3500 те підкачаю. Хе-хе, хай так і буде вже. Ну за 6 то теж треба вкачати, щоб ти хоч якось бив оцей фіолетову штуку, я не знаю, що вона робить, ну хай, щоб ти якось бив, щоб ти якось жив, щоб ми якось щось робили. Тебе за 3 теж треба прокачати по-хорошому, тако бемц. Хоч якось трошки, щоб в тебе був ще більший damage. Бо ти вже, кстати, в максимальному левелі. Тебе тут непогані, непогані ці штуки всякі. Боже, що робити? Я не знаю. Ще 30-та хвиля, я вже всі гроші витрачаю на захист, але мені все рівно не вистачає захисту, розумієш? Так, прокачуємо і тебе за 15, та теж появилася ця штучка, але я не впевнений, вона нікуди не достає, типу, ця штука. Ну, вона вас не дамаже, а ближче тебе просто до стіни не можна поставити, понімаєш? Тебе ближче до проходу не можна поставити. Ну, отут ось можна, ну, кому ти там надо. Так, 15 є, ми й тебе вкачуємо. Все, нормально, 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 живем, живем. Цей з базукою накидує. Всі накидують, всі дамажать просто, кожен без винятку. Діджея би вкачати. Діджея вкачую. Ну, я до тебе достав? Да, до тебе достав, хорошо. А до тебе? А до тебе не достав. Його би отут місцями поміняти з оцим, і він би достав би. Ну ладно, може я його поміняю потім. Може колись у мене буде дуже багато грошей, але поки що мені тут дуже-дуже нелегко і не солодко. Я не знаю, куди поставити його.
Я не знаю, куди його поставити. Ну сюди ж, ну це далеко. Це дуже далеко якось. Може, отут тако поставить на дефі, ні? І він тут капець як буде хорошо бити, ні? Він типа, чуваки будуть проходити, і він тут буде, і вони будуть іти, і він буде отако накидувати. В нього ж ця штука, типа пірсінг, поняв? Він пробиває всіх. І по ідеї він ще всіх буде пробивати. Ну, в теорії. Диви. Зараз вони ось зайдуть в зону. Диви, бемц. Чи дамаже він у цього другого? Він другого не дамаже! Він не працює! Так як потрібно, ладно, прокачав. Його усипили просто. Він просто ліг спати. Він просто ліг спати! О, що нам робить? Скажіть, будь ласка, у мене є 8 тисяч, я тебе за 6 прокачаю, накидуй бомбами. Бомби накидуй, друг. Ти наше спасіння. В те 60 тисяч демеджа показує, ну ти не дамажиш на 60 тисяч. Опа, намацав містечко. Поставив тебе обов'язково і прокачати щас, поки встигаю. Ну тут вообще люди проходять люто, дуже сильно люди проходять. Надо щось думати. Щось думати. Не хватає нам сили, міцності, потужності. Я, якщо чесно, думав, що цей юніт дуже сильний. А він якось, ну, трошки, трошки здає позиції дуже сильно. Не знаю чому, але я не дуже в захваті від нього. Я думав, буде крутіше. Якщо чесно. Так, поставлю тут ось ще одного діджея, тако по-хорошому. Прокачаю тебе на максимум. Ти ось цього достаєш? Да. Хорошо. Тебе продаю. Все чітко. Держимося. Тебе за 15 щас качаю, не парся, друг. Ти вообще спиш постійно. Зря його там на углі поставив, хоча не знаю, коротше, хай поки стоїть. Він там вроді дамаже. Він їх розвертає? Він їх розвертає! Пожди, чи як він працює? Ось він їх зупинив. Ну вони пішли далі. Не пойми вообще, як воно працює. Ладно, забудемо цей момент. У нас 43 хвиля, в нас люди дуже далеко доходять. Я не знаю, як ми будемо вбивати боса. В нього 11 мільйонів хп. Тут усе глічі. Вони зараз вообще бистро поїдуть. Ну ладно, надіємося і віримо на краще. <laughs> Я не знаю, що робити ще. Так, ладно, ладно. 25 тисяч є, прокачуємо. Може, ти якось будеш більше дамажить, я не знаю. Я чесно, я не знаю. Я пробую, я думаю, куди поставить. Сюди можна. Отако ти будеш під бонусом, да? Да, ти під бонусом, хорошо. Я тебе прокачу за 3500. Давай, друг, ти повинен. Я прокачую за 6. Фух. Ну ми держимося поки. Ну складно, складно держимося, дуже складно. Надо автоскіп поки вимкнути. Хочеться, звісно, на автоскіпі все робити, но, блін, наскільки складно, що це невиносимо як складно. Так, давай, дамаж їх, це тільки 46 хвиля. Ладно, скіпаємо. Все, автоскіп вмикаємо, вже не паримося. Давай, добивайте їх. А то вони вже загуляли далеко сильно. Вас теж всіх мочить надо. Диви, кстати, нормально вони дамажать, ні? Так, тебе сюди можна поставити, ти теж під бонусом, хорошо. Тебе за 15, кстати, вкачать надо. Вкачуємо. А, ну в тебе ось ця штука все на все. Ладно, можна було не вкачувати. <laughs> Краще було б цього вкачати. Він тут не зря стоїть, я думаю. Тоже під бонусом. Да, з Годліком я проходив, взагалі проблем не було на таких хвилях. На таких хвилях я вже сидів, чіпси їв. А тут, звісно, є проблема, тут потію сижу. І нічого з ним зробити не можу. Він дуже слабкий, занадто. Ну я пробую його вкачувати, він не хоче вкачуватись, він тупо спить. Пробую, пробую. Ну ці всі сплять, всі ці дамажать, ще щось роблять.
Що робить? 50-та хвиля, все на все. Я не знаю, якщо я пройду з ними, це просто, я не знаю, це жесть буде. Я постараюсь, звісно, але я не впевнений, що так буде. Я не можу тебе вкачати, бо ти постійно лягаєш спадки. О, вкачав. Надо б камера, а камеру нема куди брати, це хіба що якщо цього прибирати. Ну цього я просто хотів затестити, подивитися, що він може. Ну він так дамаже, ну не сильно жорстко, можна ще одну сюди поставити. Хай теж накидає бомби. Бемц. Хай їх двоє будуть, в них explosive радіус, вони там дамажать по 10 тисяч. Хай дамажать. Гліч проходе! Гліч проходе, ні! Ми програли. Да, обидно. Коротше, цей юніт, я думав, він буде набагато кращий. Я щось навіть і провтикав в той момент, коли, ну, проходив гліч. <laughs> Я думав, його там не буде. Ладно. Ой, да. Це, звісно, неприємно, но нічого страшного. Головне те, що ми забрали ще два lucky буста. Це хорошо. По місіям потихеньку трошки проходжу. От, що я ще хотів зробити? Я хотів зайти на трейд плазу і, можливо, щось продати з нових юнітів. Так, що в нас тут є на трейд плазі? Так, святі Патріки, не святі Патріки. Тут я щось пробував виставляв, можна це вже прибирати. Оставити тако два кейса. Більше мені просто нічого вже було продавати, але ви мені тут надарили савів трошки. Тому 100 гемів, будьте добрі, люди, пора продаватись. Так, Титан Дрільмен 700. Ось так от. Ось цей чел 70. Більше дешевих цін не буде. Саня вже буде продавати так, як надо. <laughs> Хе-хе-хе. Ти, ну ти 20, ладно, ти просто нікому не надо. Так, вчений 259, хорошо, 249. Трошечки дешевше, но не супер дешево. Презент, питань нема, 200 тепер презент у нас коштує. Red Laser 500, хорошо. У мене буде 400. Ну, все рівно не сильно, щоб дорогий. Хіллер ТВ, питань нема, 1599. Сюди. Шотганчик, який мені випав, 250. От, Титан Сінімамен. Ось о! Купили, диви, і хіллера забрали. Диви, як хорошо, да? Хе-хе, ти будеш у нас 149 гемів коштувати. По-другому ніяк. Я не знаю, що сталося, але ціни якось дуже швидко і дуже бодро піднялися, тому, ну, ти будеш 139 коштувати. Так, Large Bunny. Кстати, щось по 15, ну ладно, давай 14 поставимо, попробуємо. Так, купідончик. Купідончика ще за 60 продається з легкістю. Оцих мені нападало теж вже, блін. Ладно, 20 гемів, так 20 гемів. Я їх по 9 колись продавав, но такого діла вже не буде. Ти теж будеш 20. Ти, Frost DJ, будеш теж 23, нехай, бо ти такий більш рідкісний все-таки. Ти будеш там 14 коштувати. Що там ще я можу таке продати? О, отакого чела, ну, їх уже теж дуже дешево продають насправді, тому ладно, їх уже просто багато. Трошки я запізнився з тим, щоб їх продавати. Ну і все рівно непогано, диви. У мене вже 97 тисяч гемів, у мене майже сотка. І я би дуже хотів сьогодні 100 тисяч забрати. Так, а ще в мене є Токсик. Ну, 255 то за нього мало. То за нього мало. Його б за 300 виставить. Ну тако, 299. Там, може, вони щось з ними придумаються, може, його викуплять тут за 250, бо він повинен коштувати дорожче. От, а цього, як мене забрали, то я його ще раз виставлю за 70, мені, в принципі, не шкода. О, кроля купили!
Ну, звісно, за 14 купили, бо тут вже 24. Буде тепер 19. Титан Презента за 179 забрали. Я знижив трошки ціну, тому що тут було 180, а ми далі ставимо 179. Раніше я їх ще по 99 продавав, по сотки. А тепер понімаєш, що можна, ну, трошки дорожче продавати. І опять його забрали, диви. Хорошо, хорошо. Супер быстро, супер быстро. Так, щось я хотів виставити. А, катану я хотів виставити за 200 коїнів також. Можна даже 199, тому що 200 вже стоїть, а хочеться бути першим. Забрали епіка за 1 гем. Нормально, нормально. Купідончика за 60 у мене забрали. Можна виставляти ще одного. У мене один остався. 200? Що гониш? Давай 70 поставлю, я не знаю. <laughs> Так, у мене є три сігнутих чел. Сігнутий чел від цього чувака, ось, містер Крона, їх дуже багато. Тому можна отакого слити, попробувати за 210 поставити. Так, ну, за те, що сігнутий, хай переплатять мені там x2 від суми. Можливо, хтось і забере. От, можливо, комусь він надо, можливо, ще щось. Годліки 1900, це з ума зійти. Я продавав набагато дешевше. Ред Лазера мені перебили, 399 поставив, чорт. Ну, питань нема. Я поставлю дешевше, я поставлю 398. Отако. Бемц. Сюди мені треба ще 2,5 тисячі гемів. Всього на все. За 200 токсик? Ні, за 200 я сам куплю, чувак. <laughs> Ти так не виставляй. За 200 я в тебе його й сам викуплю. Це супер дешево, можна продати набагато дорожче. Токсик все-таки ще поки що грошей коштує, так що там давай цього. Так не шуткуй. Опа, кейс купили за 45, хорошо. Можна ще один за 45 поставити, чоб ні. Хай собі продається, висить. Слотів достатньо. А його опять викупили, диви. Лол, так тут ж за 40 є. Хе, непогано. Давай ще раз виставимо. Оба, і камеру купили, і Large Bunny купили за 19, і нормально. Так, Токсик мій висить, Сав теж висить мій, хорошо, за сотку. Ось цього діджея можна купити за 19, поняв тако. Хе-хе. І в наглу взяти, виставити його за 30. Ось тако. Бемц. Хай там продається. Оба Сава мого купили за сотку. Ну, я ж казав, я ж казав. Я ще одного за сотку поставлю, то не проблема. Головне, щоб ще токсика забрали. Надо, щоб позабирали мені нормально юнітів, тому що геми, геми, геми надо. Так, цей мій сігнутий продається 210, цей за 200 поставив. Ну ти чорт, ну ти чорт. Питань нема. Бач, про що я й казав, таких сігнутих дуже багато. За сігну можна переплатити, но не X2 суму, а трошки менше. Так багато не треба переплачувати за нього. А ось цей Dual Blade, а чого ж він рейром намальований, якщо він легендарка? Лол. Ось він. І він, кстати, сотку коштує, але його продавати я не буду. Бо я його більше ніде не візьму, його можна тільки раз отримати на один аккаунт. Оба, ще один кейс Патріка купили і купили ще одного кролика. Ну, ми за 45 далі виставляємо. Мабуть, оцей за 40 не можна купити, бо чувак в трейді сидить. Так, а кролями далі за 19 сливаємо. І купили Токсика за 299, який казав, а я за 200 купив у чувака, бо він щось вообще тупанув. 299, питань нема. Ми будемо продавати. Забрали когось. Брейдбол Титан Спікермен. Когось у мене купили. А кого у мене купили? Я й не поняв. А, ось цього сігнутого забрали. Ну, нормально. Нормально. Я б сказав навіть хорошо. Опа, Ред Лазера забрали. Сюди.
Я зараз виставлю ще одного. Токсика викупили, диви! Сюди. Ти диви, що чувак зробив, на гем менше поставив. Ну ти чорт, ну ти чорт. Оба, ще одного редлазера забрали, супер. І в мене їх нібито вже не осталось, да? <laughs> Да, в мене їх більше нема, на жаль. Ну, нічого страшного. Оба, катану забрали! Сюди. Мені б ще цього шутгана продати. 120 хтось продає, боже. Що він взагалі нікому не на цей шутган? 6000 ДПС. Ну да. <laughs> Він за катану майже в два рази слабший, боже. За 250 його в мене ніхто не купить. О, 189 тут є, так що поставлю 179, тако чисто. Хай попробують заберуть. Може хтось забере. Бо мені осталось зовсім капля, мені осталось 400 гемів. 400. Аби того дрільмена в мене забрали, було б взагалі супер. Гліч за 70, я такого куплю. Я такого гліча готовий купити і виставить за 99. Питань нема. І купили апгрейд було Titan Speakerman. Це хто такий? Це оцього мене купили? Так я ще вроді не виставляв уже 139. Що в мене таке за 139 могло стояти? Не помню. Реально забувся. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. І купили токсика за 299, і мені лишається просто капля в морі. У мене більше нема токсиків. Один остався, ну я один юніт завжди лишаю. Мені ще. У мене. Все, у мене 100 тисяч забрали цього гліча. 100 тисяч гемів, народ. Фух. Короче, з тим, що ультимейт все одно подорожав. Ну, якби він не подорожав, я б його вже сьогодні купив. Ну, поки що за 100 тисяч їх нема в наявності. От, тому будемо очікувати, як тільки я знайду, просто як тільки я знайду ультимейта, я відразу вмикаю запис і ми йдемо його купуємо і тестимо. А 100 тисяч ми все-таки назбирали. Тому, друзі, дякую кожному за перегляд, дякую кожному, хто допомагав хоч якось. Оставте якийсь коментар, будь ласка, і всім пока!